Розіграш. Розіграш. Сьогодні всім увага. Лос Тіпі Таколс. один мільйон в секунду. Пишіть коментарі, хто хоче його отримати. Я розіграю між вас. Лос Тікі... Лос Тіпі Таколс. Да. Якщо ви хочете, то ви получите Лос Тіпі Таколс. Лос. А я вам скажу, що не такий собі брейнрот. Не питайте, що він розігрує. Оцих от. По одинадцять мільйонів в секунду, як я чаще. По вісім. По шістнадцять. А саме по три і дев'ять. Ну, так скажем, воно мені самому надо. А ще, а чого кажуть, що балерина капучино це брейнрот? Во легендарка йде.